Сьогодні святкуємо День батька. Цього року для мене цей день особливий, адже саме цими днями виповнюється 100 років від дня народження мого батька Івана Сергійовича. Якось тихо і непомітно посивіли мої батьки. Рідні очі такі ж привітні, які безжалісні роки. Душа лишилась молодою і вічно молоде кохання. Здоров'я й сила за водою, та це весна ще не остання. Цвіте під хатою бузок, сміються яблуньки в саду, і я іще хоча б разок із батьком пісню заведу. І маму я візьму за руки, нехай в дитинство мене поведе. Хай відійдуть всі болі і муки, я пам'ятаю там себе. Я пам'ятаю всі дрібниці, я в снах літаю до батьків, у рідну хату, до криниці, у ліс, у поле, до ставків, кошу із батьком в лузі сіно, корівку з мамою дою. Коли воно все відлетіло, питаю доленьку свою. Нам дав Господь таке життя з короткими і довгими шляхами, як у тій пісні про шиття червоними та чорними нитками. І я цілую руки й сивину своїх батьків, їх виморені очі, що й досі дивляться вдалину. А чи, бува, не їде їх синочок? І пісню цю, що зараз я заспіваю, ми написали з Наталією Баклай спеціально для цього свята про наших батьків, і живих, і тих, хто вже на небесах.
Що ж ти, батьку, надумав старіти? З кожним роком втрачаєш літа. Ходить степом то сонце, то вітер, а у тебе хода вже не та. Відлебеділа батькова весна, віджнивувало літо серед поля і віднесла удалеч бистрина усе оте, що не вертає доля. В тебе, батьку, десь ділася сила, і у голосі вже не граніт, і твоя темнобуйна чуприна вже біліша за яблуні цвіт. Відлебеділа батькова весна, віджнивувало літо серед поля і віднесла удалеч бистрина усе оте, що не вертає доля. Надто швидко життя перегони, полустанки минають і гаї. Батьку, батьку, в якому ж вагоні десь помчалися роки твої? Відлебеділа батькова весна, віджнивувало літо серед поля і віднесла удалеч бистрина Усе оте, що не вертає доля, і віднесла удалеч бистрина. Усе оте, що не вертає доля.